До центру поводження з тваринами Захар Демідов та Світлана Родіонова привезли старий одяг.
Ну, много чего интересного.
Ого, скільки всього цікавого.
Насчет теплых вещей это Светина инициатива.
Щодо теплих речей, це більше ініціатива Світлани. В мене й одягу особливо немає.
Это вещи особо нет. Ну, она узнала, собрала свои вещи, носить не будет.
Ну от вона дізналась, зібрала свій одяг, який вже не буде носити, і привезли сюди.
Світлана розповідає, дізнались, що можна привозити теплі речі півроку тому. Тоді вперше відвідали контакт-центр, щоб погуляти з собаками.
И светры, и футболки.
І светри, і футболки, і все, що було. Пакет. От все, що назбирали, те й привезли.
Пакет, ну, то, что собрали, то и привезли.
У притулку є два типи вольєрів. У приміщенні з опаленням для цуценят та тварин після хірургічних операцій та вуличні. З настанням холодів утеплювати потрібно 101 вуличний вольєр. Проте не всі собаки потребують утеплення, розповідає кінолог притулку Олександр Недорубко.
Отучить от этого можно, но собачки гладкошерстные, лучше всего, конечно, им утеплять вольеры. Утеплять в каком плане? В будку ложить лучше вещи.
Собакам гладкошерстним краще утеплювати вольєри.
Собаки все равно, это же не домашняя собака, которая спокойная.
Утеплювати у якому плані?
Она активно себя ведет, прыгает, бегает.
У будку класти речі. Ті собаки ж не домашні, які звичайні, спокійні.
Им постоянно наливают воду, при этом они есть, разливают ее, намачивают брюшко, да, и идут, усаживаются в будку.
Вони активно себе поводять, стрибають та бігають. Їм постійно наливають воду, при цьому вони її розливають, намочують животи і йдуть у будку.
Если, допустим, собаки, там, как, допустим,
Якщо ж собака жорсткошерстний, ми можемо їм не утеплювати. Як би ти не утеплював, вони не лягають туди.
крупношерстные, да, мы не можем не утеплять им. Почему? Потому что есть породы, которые, как бы ты ни утеплял, они все равно не идут, не ложатся туда.
Звозити теплі речі охочі почали з минулих вихідних, говорить речниця Центру поводження з тваринами Ольга Голубєва.
Собак після операції, тому ми теж від такої допомоги не відмовляємося. Дійсно, втеплити вольєр.
Найбільше підходить верхній одяг та ковдри. Голубєва розповідає, які речі не використовують.
Ситуації бувають різні. Ми не відмовляємося від будь-якої допомоги, але якщо вона має сенс. Бувають випадки, коли привозять дійсно мотлох, це може бути спідня білизна, це можуть бути панчохи, це можуть бути шкарпетки. Все ж таки шкарпетками та панчохами вольєр втеплити неможливо. Ми наголошуємо, що не варто привозити ковдри, в яких наповнювач вата або синтепон, або пух, бо собаки його в грі можуть розірвати. Це все літає по вольєру, по території притулку та не гріє собаку. І, звичайно, дуже небезпечно, якщо собака це просто з'їсть, тому що дістати цей пух або вату можливо тільки хірургічним шляхом.
Голубєва каже, теплі речі від містян приймають третій рік поспіль, та більшість з них, які приносили у попередні роки, стали непридатними. Альона Рязанцева, Іванна Грузинська, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.